БОРЩ ІЗ ЯЛОВИЧИНОЮ І ВЕРШКОВИМ ХРІНОМ НА ЯЛОВИЧОМУ БУЛЬЙОНІ. Додамо до класичного борщу вершковий хрін. Це приправа з характерною для хрону гостротою, пом'якшена ніжним солодкуватим смаком вершків. Вона додасть нового звучання класичному борщу. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.